Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Зараз перед вами набір для того, щоб спекти морквяний пиріг. Для цього пирога нам потрібно 250 грамів моркви, 300 грамів кисломолочного творога, потім нам потрібно столова ложка меду і 2 яйця. Зараз покажу, як я це все буду робити. Спочатку ми натираємо моркву на дрібній терці і будемо тушити її на сковорідці, щоб вона стала м'якенькою, додаючи трішки води. Ось так наливаємо воду і тушимо на сковорідці, поки морква не стане м'якою. Така виходить морква, її треба повністю охолодити. Далі все змішую в мисочку, все висипаю, виливаю яйця, творог і мед. І все буду збивати блендером. І ще додам пакетик ванільного цукру. Далі вистеляю пергаментом таку круглу форму, змащую її олією. І виливаю в цей противень, виливаю повністю наше тісто. Розрівнюю все, тісто рівненько, і буду випікати при 180 градусах 35 хвилин. Духовка при цьому вже розігріта. Ось такий вийшов пиріг із моркви, підрум'янений. Зараз він охолоне, я його розріжу і покажу вам далі, який він з виду. Ось такий вийшов у мене пиріг морквяний. Він не піднімається, тому що в ньому немає борошна зовсім. Дуже такий соковитий він. Тому, кому сподобалося, ставте вподобайки, готуйте. Всім смачного! Мені теж. До нових зустрічей!